Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні буду гострити мачете. Постійні глядачі вже знають, як відбулося пошкодження ріжучої крайки і як я це виправляв. Для тих, хто завітав до нас вперше, за посиланнями можна буде переглянути відповідне відео. Приємного вам перегляду. Це репліка мачете Cold Steel Conqueror. Кут заточки малий, лезо зведене тонко. Це звичайний точильний камінь, який продається в кожному господарському магазині. Він складається з двох частин різної зернистості. Камінь вимочив у воді. Під час гостріння періодично змиватиму надлишок абразиву. Ідея полягає в тому, щоб зняти грубим абразивом пошкоджену ділянку, ну і заодно змінити кут заточки на більший. Тоді і лезо буде міцніше, і заточку триматиме краще. До гостроти бритви дійти буде важко, але це мачете, а мачете має рубати, а не брити. Зменшую розмір абразиву. Це електрокорунд. Якщо у вас виникнуть запитання, то я із задоволенням на них відповім в коментарях. Від вас лайк і підписка, від мене нове відео. Буду тестити. Спочатку сира яблунева гілка. Різати цим мачете не надто зручно. Зате при рубці лезо входить в колодку і досить так глибоко. Приходиться з зусиллям його витягувати. Сухий сосновий брус. Тест на пляшці. Рубаю, не прикладаючи зусилля. Мачете легко прорізає суху деревину. Пошкоджень немає. Знову пляшка. Ще і ще. Дякую вам за перегляд.